У Луцьку вшанували пам'ять ліквідаторів ЧАЕС. Покласти квіти до пам'ятної стели прийшло чимало лучан, тих, кого торкнулася трагедія та просто небайдужих. Як усе відбувалося, дивіться далі у сюжеті.
двадцять шостого квітня в Україні відзначають Міжнародний день пам'яті Чорнобильської трагедії. В цей день у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році трапилась страшна аварія на Чорнобильській атомній електростанції, яка забрала життя багатьох людей. Щороку люди збираються біля пам'ятних стел, щоб вшанувати пам'ять ліквідаторів катастрофи. У Луцьку на меморіальному комплексі «Вічна слава» зібралися небайдужі містяни, аби згадати тих, хто поклав життя, усовуючи наслідки страшної аварії.
Сьогодні ми відзначаємо тридцять восьму річницю аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Сьогодні зібралися тут ліквідатори цієї аварії, постраждалі від цієї аварії. Це, напевно, одна з найбільших техногенних катастроф за всю історію людства. Сьогодні дуже правильно сказав один з ліквідаторів, що ліквідатори тоді побороли невидимого ворога, це радіацію. І сьогодні, на превеликий жаль, українці вже борються з видимим ворогом, тому е, змогли подолати наслідки аварії на Чорнобильській АЕС і подолає і російського агресора також.
Серед присутніх ліквідатори тієї страшної катастрофи. Пан Анатолій ділиться з нами спогадами про той роковий день. Каже, страшно лише те, що ворог невидимий.
Це була страшна річ. Я, я був у вісімдесят шостому році якраз в оперативній групі по ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. Страшно було, ну як вам, щоб сильно страшно, ні, було дуже дико, коли ти заходиш отак в ліс такий зелений, а воно нічого не співає. Просто тишина. І все. І воно, чим страшне, що ти його не чуєш, не бачиш. Тільки прибором можна це побачити. Оце так. Ну, пам'ять є, хто стався ще, в кого вже багато, багатьох з нас немає, по простій причині. Бо він потихеньку, атом робить свою роботу, з'їдає людину.
Розповідає про ліквідацію наслідків й Ігор Павлович. Каже, на той момент з усіх призваних волинських чоловіків був найменшим. Після університету потрапив відразу у зону Чорнобильської атомної електростанції та працював креслярем. На той момент була гостра потреба у спеціалістах, тож чоловік наносив карти схеми дезактивації.
Я не можу порівняти, не хочу рівняти. І, ну, була тиха війна, ніхто не знав. Е, люди, дозу опромінення було таке, що набирали дуже швидко. І при мені наших, от коли ми їхали, цих п'ятдесят чоловік, е, зразу по, е, людей посадили, грубо так скажемо, на скрепера, які горнуть ґрунт. І в певній зоні вони горнули ґрунт, е, чи то неправильно була вимірена радіація, чи що. Вони за чотири дні по-, отримали дуже велику дозу опромінення. Я не знаю, чи вони приїхали самі додому, чи їх вже потім привезли.
Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.